Якщо щось виглядає сумнівно, коштує підозріло дорого і робиться без прозорості, це навряд чи можна назвати чесною роботою. Так подумали запоріжці і продавили через владу громадські слухання щодо доцільності оцього дитячого щастя за бозна скільки грошей. Слухання відбулося вже двічі – щодо скверу митців та Бочарова. Люди зібралися і визначили, краще просто віддати гроші на З С У. Але владі цей план, вочевидь, був не дуже по душі.
Я думаю, що правильно в даному випадку не виконувати якісь масштабні роботи в парку митців, ну, тому що є позиція тих, хто мешкає поруч, так? Вони мають на неї право. Але це не означає, що міська влада має просто занедбати всі публічні простори.
Але після гучної публікації заяви на сторінці закупівлі в Прозоро жодних додаткових угод на скасування чи коригування договору не з'явилося. Лише наприкінці жовтня уклали допку, за якою більшу частину коштів, двадцять сім з тридцяти чотирьох мільйонів, перекинули на дві тисячі двадцять шостий рік. З другим майданчиком на Бочарова все було дещо складніше. Ну окей, не складніше, абсурдніше. На слухання прийшов В О директора департаменту освіти і науки Віталій Лисенко. Він показав відео, як вони дзвонять і запитують ціни на бетон в якості прикладу обґрунтованості кошторису. І назвав збори збіговиськом. І пішов. Красиво.